Їду дивитися будинок в село Малахове Миколаївської області. До повороту на Березанку дорога нормальна, а далі жах, жесть і всі інші епітети для наших сільських дорог. Кожного разу забуваю, що дивитися треба не на відстань, а на час в дорозі, що його рахує Google. Бо 10 кілометрів можна їхати в півгодини, а можна й довше, як повезе. Будинок, що я дивлюся, знаходиться на початку села. Навпроти розвалені будинки. Праворуч і ліворуч вільні ділянки. Сусіди живуть через один план праворуч і десь там ще далі по вулиці. Ані ви людям не будете заважати, ані люди вам. Мрія соціопата. Перед будинком новий і якісний європаркан. Тут навіть два ряда парканів. Новий встановили, а старий ще не зняли. Перестрога видається надмірною, бо праворуч від будинку взагалі ніякого паркану немає. Та то, мабуть, для краси. Нові ворота з металопрофілю з хвірткою. Великий, високий кам'яний будинок під черепичним дахом. Малахове – колишня німецька колонія Себастьянфельд. І будинок мені дуже схожий на німецький. Та власниця каже, що він повоєнний, десь 60-х років. Будували його, коли вже німців в селі не було. Стан стін нормальний. Те, що з вулиці виглядало як велика тріщина по фасаду, виявилось штрабою під нову проводку. Власники почали ремонт, замінили всю електропроводку, поставили новий щиток. Ще багато чого встигли, але почалась війна. Відмостка в нормальному стані. Всі вікна замінені на металопластикові. До будинку ведуть двоє металевих дверей. Ті, що далі – вхід через котельню і парадний вхід посередині будинку. Вхід на ганок по трьох сходинках. Перша кімната – котельня. Встановлений новий твердопаливний котел. Котел господарі палили вугіллям. Кажуть, на день вистачало двох відер. Далі потрапляємо в коридорчик. З нього прямо ванна кімната, праворуч велика кухня. Тут ремонт зроблений. Ну, майже. Стелю в коридорі не закінчили. Видно, що стеля висока. Видно, що під гіпсокартоном вона утеплена пінопластом. Нові міжкімнатні двері. З цього коридору був вихід на горище по драбині, але його вирішили закрити. В ванній кімнаті гарний свіжий ремонт. Вікно відкривається. На стіні батарея опалення.
Є велика обкладена ванна, бойлер, рукомийник з тумбою, унітаз, виводи під пральну машину. Вся сантехніка і всі змішувачі нові, сучасні. На стінах і підлозі плитка. Стеля з пластику з вбудованими світильниками. В коридорі і в сусідній кухні на підлозі ламінат. Кухня велика, мабуть, більше 20 метрів. Загальна площа будинку більше 96 квадратних метрів. Тут всі кімнати просторі. Кухонного гарнітуру немає. Є кухонний фартук з плитки, місця підключення для витяжки, мийки та електричні духовки. Необхідна кількість розеток над кухонною поверхнею. Стіни рівні, стеля з гіпсокартону, гарна нова люстра. Велике вікно і під ним дві батареї опалення. Ця кімната прохідна, з неї вихід до житлових кімнат. І там ремонт зробити не встигли. Праворуч парадний вхід. Ним господарі зазвичай не користувались. Ліворуч маленька спальня. Незрозуміло, навіщо ці вікна біля дверей. Я ж кажу, схоже на німецьку хату. У нас так не будували. Шпалери обідрані, збиралися клеїти нові. Видно стан стін. Нічого страшного, як на мене. Все можна відремонтувати. Підлога дерев'яна. Розетки ще старі, але всю проводку по будинку замінили на нову. Найбільша кімната. Площа 26 квадратних метрів. Стелю почали ремонтувати. Утеплили, залишилось повісити гіпсокартон. Підлога так і була. До неї руки не дійшли. Цю дірку просто закривали великим ковром.
Двір колись був забетонований. І десь той бетон фрагментами залишився, та все вже добряче заросло травою. Ліворуч за низьким дерев'яним парканом садок. А далі зона відпочинку з гарними соснами і газонною травою. Далі глибокий кам'яний погріб з коморою. Сходинки зручні. Склепіння обладнане стелажами. В коморі поруч зберігається мотлох. Прямо гараж під велику машину. Будували для мікроавтобуса. Ворота відкриваються наверх і є вхід з двору через дерев'яні двері. Гарний гараж. Великий та охайний. Встановлене вуличне освітлення. За гаражем криниця. Води мало і треба чистити. Раніше було більше. Та маленька річечка, в долину якої виходить город, зараз вже пересохла. В селі централізоване водопостачання. Вода по лічильнику. Вивід води біля паркану. Вигрібна яма за будинком. Далі велика літня кухня з двох кімнат. Коли нинішні господарі купували будинок, вона була завалена. Тут все відбудували по-новому. Видно, що і дах новий, і штукатурка. Тут готували худобі. Газова плита з балоном. Газу в селі немає. Цивільний і чистий вуличний туалет. В будинку всі зручності. Та на городі такий туалет все одно потрібний, щоб кожного разу не тягати бруд у будинок. Город величезний, он до тих дальніх дерев. Приватизовано 25 соток. Та в користуванні, мабуть, більше гектара. І якщо цього мало, господарі пропонують забрати два городи їх батьків трохи далі по вулиці.
Господарський двір. Тут величезний сінник і купа сараїв для худоби. Господарі тримають корів. Правильне, мабуть, для цього місце. Навкруги, скільки око бачить, все сінокоси. Ціна 6 тисяч доларів. Все приватизоване, документи готові. Посилання на OLX в описі. В селі Малахове живе десь 300 людей. З інфраструктурою не дуже. Є приватний магазин у когось вдома, є кабельний інтернет. Школа в сусідньому селі, пошту привозять. Вся необхідна інфраструктура в Березанці. До неї 8 кілометрів. Правда, по битій дорозі. До Миколаєва 60 кілометрів. Туди двічі на тиждень ходить соціальна безкоштовна маршрутка. Місця навкруги красиві. І поля, і луки, і видно далеко. Гарне місце. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.